І так, я продовжую далі. Далі про що? Хочу сказати, що ще один фільм, значить, вам зразу кажу. Фільм іще «Не дивись вгору», там, де Ді Капріо знімається, так? Згадала того актора Кіану Рівз. Кіану Рівз взагалі для мене це крутий актор, крута людина, людина високої свідомості, людина, яка от просто грає ці фільми не тому, що він актор, а тому, що він їх проживає реально, і він розуміє, про що вони. І так от Джон Уік, гляньте, кому цікаво. А тепер «Не дивись вгору», так? Варіант ще який. Коли летіла комета і наближалася до землі, і вона мала її влупаситися в цю землю нашу, де ми всі є. І там в тому фільмі показано, як живуть люди. Зараз включу ще тут, забула камеру включити. І так, якщо ще говорити про фільми, «Не дивися вверх» – це комета, яка просто ціленаправлено летить. І гляньте, нам кажуть вже астрологи, кажуть нам люди, які досліджують, так, НАСА також, організація ця, кажуть, що летить все ж таки щось, наближається. Так? Так? Було, і фільм такий вже був. Тобто програмування реальності відбувається самими нами, нами, друзі, не кимось, нами. Що ми робимо з цим? Нам показують варіанти кінця світу, де ми є. Тобто комета летить, так? Ядерна війна, так? І сюди ще можна що додати? Вам кажуть всім, нам всім кажуть, закінчуються запаси питної води, закінчуються ресурси, нагрівається повітря, ці метацентри, які вживають дуже багато води для охолодження, вони нагріваються. То чи це не є причиною того, що прискорюється потепління? Друзі, цікаво те, що ми не віримо. Ми кажемо, та ну не може бути. Та це не може бути, це майбутнє десь там, це не з нами. Це нам хтось щось готує. Це йдуть, значить, переділ там світового господства, там іще там, друзі. Реально, як на долоні, політики-маразматики, неадеквати. Реально, як на долоні, люди, які спасають цю землю, і це явно є. Хтось колись казав мені там, що я написала вірш Володимиру Зеленському. Я відчула поштовх ще на початку війни.
Тоді, коли таке було потрясіння, я написала вірш, бо я бачила в ньому вже ту людину, яка просто бореться не тільки там за землю, за людей, за все. Він за ідею бореться, просто за ідею вижити. Як дійсно той Нео там з цієї матриці якось вирватись треба. І багато що, да, йому пишуть, картини малюють, пишуть багато чого про нього. Але люди думають, ні, він такий, як всі. Він потаємно там за владу чіпляється, там вішають на нього всяке. Друзі, гляньте, він такий, який є, ось він. Він такий просто, він по-іншому бути не може, тому що в час зараз такий, що жодна людина не може бути іншою. Я не можу бути іншою, сидячи тут. Я не зіграю роль. Розумієте? Ніхто з нас більше не зіграє роль. Все, подвійність скінчилася. Чому ми не можемо витягнути з цього ось свою реальність, ось вона? Чому так? Все на долоні, друзі, гляньте. Ви думаєте, що поряд з вами людина ось таким характером, ось так себе веде, і все таке, ні, це вона не така, вона буває і краще, це, мабуть, гарно, можливо, період такий, цей пройде і все стане на свої місця. Ні, ось вам, ось воно. Все як є. Ти така, як є. Ти такий, як є. Він такий, як є, вона така, як є. Всі такі, як є. Ось на долоні, на. Дивись, бери. Чому ти не віриш? Чому ти не віриш, що це так? Чому ти не можеш про себе сказати, я така, яка є, я такий, який є. А який ти є? А все, ти не граєш ролі. Якщо ти не розумієш, що тобі треба саме дивитися в глибину свою і розпізнати того істинного, хто ти є, то зараз іншої задачі немає. Ні в кого. Що ще, друзі, який ще приклад у вас є? Можете написати в коментарях, які ви ще приклади знаєте. Що по факту все є, нам все показують. Хто показує? Ми самі. Хто знищує світ? Ми самі. Чому? Бо ми не віримо. Ми не віримо в те, що з нами зараз відбувається. Ми не віримо в те, що з нами зараз відбувається. Парадокс. Скільки знаків було протягом всього цього періоду, де ми є, скільки знаків нам було. Все збувається. Чітко і ясно, тільки не колись, а зараз. Ось зараз раз і нате вам. Говорили, балакали, да? Сіли і заплакали. А що далі? А далі, друзі, я вам хочу сказати так.
Все залежить від свідомості людей. Сплячі, тупі ідіоти, які далі продовжують думати, що все добре, все буде добре. Слово «все буде добре» потрібно викинути взагалі. Ви знаєте, тому що воно несе спотворену реальність. Все, що значить все, що буде, що значить буде і що значить добре. Три слова спотворені в своєму коді енергії, які вони несуть. Все не буде, може не бути всього, може не бути майбутнього і може не бути добра. Факт? Факт. А тепер скажіть мені, будь ласка, в що ви вірите? І ось дивіться, самий великий гріх, самий важкий гріх, якого ніколи не пробачає жоден Бог, бо їх багато. Тому що є ієрархія богів, і це не те, що ми бачимо як в людському обліку, чи обличчі, чи в лику людському. Ні, то не то. Бог – це матриця. І коли Бог переходить на якийсь інший рівень або нас бере, підхоплює структура, система існування іншого Бога, відбувається ось так. Але до свідомості Бога тобі потрібно ж дотягнутися, ось твій шлях. І тут ти розумієш одне, є варіанти, або тебе знищить комета, яка розіб'ється об землю. А ми тут всі, і дітки, і старенькі, молоденькі, там всякі-всякі. Всі. Або вірус, хвороби, або зникне вода. Можливо. Це як варіант. Або, що ще? Війна ядерна. Або зникне вода, зникне їжа. Факт? Факт. Що ще? А ви кажете, давайте подивимось, хто там сказав. Що сказав Асланян, що сказав там Фабрика новин, що сказав там ще той канал, що сказав, а Путін те, а Путін те, а Путін те. Ось вам Путін, ясне діло, ось він, нате вам, він такий. Про що ще говорити? Він вбивця. Він завершує програму Сталіна. Всі знають, що Сталін – це диявол во плоті. Це й перейняв. Дозавершує. Ну що ще? Диявол. Ди. Дуальність. Диявол. Подвійність зникає. Все проявлене, ось як на долоні. Бери, розгреби для себе хоча б, усвідом.
Усвідом для себе свою реальність, яку ти створюєш. Для кого ти її створюєш? Друзі, повірте, ну немає нічого іншого, крім того, що є. І бути не може. Ми маємо мріяти так, але ця мрія має відбуватися зі стану, з якого ти можеш її створити. Раніше, коли можна було подумати одне, говорити інше, там, робити третє, десяте там і так далі, зараз так не можна. Зараз просто так не працює. Розумієте? Ну не можна так. І варіанти всі все бачать, всім все видно. Хто на що, як то кажуть, спроможний. На що спроможна ти? На що спроможен ти? На що спроможні керівники держав? Кожний. Покоління, яке прийшло. Те покоління може так правити, а це покоління, яке приходить зараз, воно ось так править. А через, можливо, через 5 років прийдуть нетократи, будуть так правити, а воно так буде, бо я знаю. Я знаю, як зараз формується вже нова еліта нашого світу, але цей світ потрібно, щоб жив. Він має жити. Перестаньте грати ролі, перестаньте віддавати вашу увагу туди, куди не потрібно, тому що це коштує вам життя. І не тільки вам, а взагалі людству. А чому про людство ніхто не думає? Ігра престолів. Показали вам? Показали. Мертвляки вставали і йшли, так? Били людей, вбивали. Мертвляки йшли, вбивали людей. Тут глянеш, раз, а тут іще одна штука прийшла. Штучний інтелект. Штука ще одна прийшла, яка називається штучний інтелект. Вам що, не показують, що це буде? Вам не показують? Якщо зараз оці, хто володіють, 7 компаній світових, про які я вам казала в минулому відео, так? За якими стоять реальні люди. Це Цукерберг, так? Безос, Ілон Маск, ну той ще так, і так далі. Так? Там, я не буду їх перераховувати. Ну, тобто ці компанії, які володіють найбільшими дата-центрами, які володіють цією штукою, якщо вони створять над цей розумний інтелект, господи, <laughs> Надрозумний, якщо вони вже його створять із того, що є, так? То він буде казати, що я розумніший вас усіх, ви люди ніхто, ніщо. І зараз вже люди так раз. Так от, друзі, якщо вони це створять, і це піде далі, то наш кінець світу з вами близенько. Це я вам сьогодні реально кажу. Знаєте, я так можу посміхатися, можу говорити, але ж я ж не страхаю нікого. Я вам кажу реальні речі. Гляньте, ви такі, які ви є. Зараз, тут і зараз. Навколо вас такі, як вони справді є. Все, крапка, ось прояв. Розумієте? Саме так, а не інакше. Задумайтесь над цим. Замисліться.